Яким був останній матч Реброва у складі збірної України? У червні двадцять третього Сергій Станіславович очолив збірну України і вже провів двадцять два матчі на її чолі. Цього року одним із найскладніших суперників нашої команди була Грузія. На щастя, синьо-жовтим вдалося продовжити успішну тенденцію. Ми ніколи не програвали грузинам. Для Реброва ця збірна особлива. Його можна вважати справжньою грозою картвелів, адже саме Ребров найбільше громив ворота грузинів. Матч з цією збірною у дві тисячі шостому став для Сергія Станіславовича останнім у складі збірної України. дві тисячі шостий рік – старт відбору до Євро дві тисячі вісім, заповнений олімпійський та легендарний склад нашої команди. Матч між Україною та Грузією був справжнім трилером. Шева відкрив рахунок, але картвели відігралися і навіть вийшли вперед. Наша команда не здалася. Ротань зрівняв рахунок, а Русол згодом оформив переможний гол. Після цього Ребров вже не одягав форму синьо-жовтих. Між тим поєдинком і камбеком Реброва у збірну України як тренера минуло аж сімнадцять років.